Ma no fischiare, canta!
Che bella cosa è na jurnata 'e sole, n'aria serena doppo na tempesta, pe ll'aria fresca pare già na festa. Che bella cosa è na jurnata 'e sole.
Давно такого на базарі не було.
Приїдуть оперні майстри і українські, і закордонні, голос котрих не має меж краси. Почуєте найбільш відомі моменти з опери Пуччіні «Турандот». Триматимуть серця ваші в полоні мажорність та мінорність нот. Пориньте разом з нами в атмосферу піднесення культурного життя. Не одноденну, а тижневу. Для вас це буде справжнє відкриття.